Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, як перевірити свій сайт на биті посилання. Що таке биті посилання? Це такі посилання, при переході по яким ви опиняєтесь на сторінці з помилкою чотириста чотири, сторінку не знайдено. Ось для прикладу я перейшов за посиланням, яке було у нас на головній сторінці сайту, але воно не привело нас в потрібний розділ. Ми е, мали б перейти в розділ з подушками, де знаходяться товари-подушки, але натомість ми перейшли на сторінку з помилкою чотириста чотири, сторінку не знайдено. Це означає, скоріш за все, що розділ видалено. Такого розділу не існує, або ж посилання неправильне. Можливо, в адресі, в U R L-адресі якась помилка ось тут. І тому ми опиняємось на сторінці чотириста чотири. Для чого це потрібно? Для чого потрібно перевіряти сайт на ось такі биті посилання? Ну, по-перше, це потрібно для S E O-просування, тому що коли пошукова система аналізує ваш сайт, індексує ваш сайт і бачить дуже багато ось таких посилань, які ведуть на сторінку чотириста чотири, тобто биті посилання, недійсні посилання, це занижує рейтинг вашого сайту, тому що ці посилання не несуть ніякої інформації для користувача. Більш того, це дуже погано, тому що користувач сподівається знайти якусь інформацію, перейти, наприклад, ось як в даному випадку, в розділ з подушками і як результат знайти собі потрібну подушку, купити собі її, а натомість він переходить туди, де просто висвічується помилка. Тому Google такі сайти занижує, сайти, де дуже багато ось таких от битих посилань. Ну і звісно ж, для користувача це дуже некомфортно, це відштовхує його від вашого сайту, коли він переходить за одним посиланням і опиняється на сторінці чотириста чотири, потім вдруг він переходить по іншому посиланню і знову помилка чотириста чотири, то звісно ж користувач е, залишить ваш сайт і більше вже на нього не повернеться, бо скаже, ну навіщо мені потрібно ось це, тому що я шукаю собі якусь продукцію, а натомість я бігаю по сторінкам і мені завжди висвічується помилка чотириста чотири. Тому, якщо ви видаляєте якісь матеріали, змінюєте адреси якихось розділів, чи е, вносите якісь корективи в дизайн сайту, в шаблон сайту, то не забудьте перевіряти свій сайт на наявність битих посилань. Це дуже важливо і це потрібно своєчасно виправляти. Зараз я покажу вам, як все це робиться. Отже, для того, щоб виявити биті посилання на сайті, ми будемо використовувати програму Xenu. Я в описі до даного відео дам посилання на матеріал на моєму сайті, де буде е, можливість у вас завантажити цю програму. Також ви можете в пошуковій системі вбити назву цієї програми Xenu і е, пошукати, завантажити її з офіційного сайту розробника. Як вона працює? Дивіться, у нас є розділ «Файл». Ми переходимо сюди, натискаємо лівою кнопкою миші «Файл». Далі обираємо Check U R L і в перше ж поле вставляємо U R L сайту, який ми будемо перевіряти. І просто натискаємо ОК. Зараз програма аналізує всі сторінки нашого сайту. Статус ОК означає, що сторінку знайдено і все нормально. Більш того, програма аналізує не тільки сторінки сайту, вона аналізує і файли стилів, і файли JavaScript, в яких можуть бути посилання на якісь картинки, на якісь іконки. І якщо в якомусь випадку в файлі C S S буде посилання на якусь іконку, якої немає на сайті, то програма це вам покаже. Програма висвітить помилку, що е, певний файл не знайдено. Швидкість обробки сайту залежить від того, скільки матеріалів на сайту або скільки товарів, якщо це інтернет-магазин. Я обрав невеликий сайт, тому, як бачите, доволі швидко програма опрацювала його і після того, як закінчила обробку, вивела ось таке повідомлення, чи хочемо ми сформувати звіт по обробці нашого сайту. Я натискаю «Так» і чекаємо, доки програма сформує для мене звіт. Поки програма це робить, ми можемо пролистати ось так от вікно, в якому програма також вивела для нас результати обробки. І дивіться, так, це ми зараз закриємо, поки що нам не потрібно це. Ось дивіться, це звіт у нас. Звіт у нас. Поки що по звіту давайте не будемо проходити, пройдемось по самому вікну програми. Дивіться, у вікні програми, якщо ми пролистуємо ось цей список вниз, ось червоним, червоним виділяються посилання, які у нас не знайдені. Ось дивіться, YouSleep, Київ точка ю а, каталог. Не знайдено. Нам тепер потрібно знайти Що ж посилається на е, цю сторінку? Дивіться, у нас ось більше товарів тут посилається на каталог. А цього посилання в нас немає. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. Дивіться, більш, кнопочка «Більше товарів» тут у нас. Якщо ми на неї натиснемо, ми переходимо на сторінку чотириста чотири. Не знайдено цю сторінку. Значить, що потрібно? Потрібно проаналізувати, чому цю сторінку сайт відобразити не може. А я вам одразу скажу, тому що тут помилка в одній букві. Не каталог, а каталог. І якщо ось таке посилання, то тоді ми переходимо в каталог товарів. Що значить нам треба зараз зробити? Нам потрібно перейти в редактор і просто відредагувати ось це посилання, виправити цю помилку. І все. Далі просто можна пролистати, проаналізувати. Ось дивіться, ось ці всі помилки, які червоним виділені. Ось у нас виділено в файлі images logo not found, тобто зображення P N G не знайдено, потрібно подивитись, чому воно не знайдено. Так, пролистаємо. Ось іще не знайдена одна сторінка. Подивитись потрібно, чому вона не знайдена. Ми ось тут можемо від, відлистати, подивитись, що посилається на цю сторінку. Потрібно шукати е, причину, чому йде посилання на цю сторінку йде, що воно не знайдена, ця сторінка. Так, ну помилок не дуже багато, але попрацювати потрібно. Опрацювати ось це все, що у нас виділено червоним. І е, репорт, тобто звіт, ви можете ось такий е, сформувати. І тут ось у нас видно broken links, тобто биті посилання. І ми їх також можемо ось це ось тут опрацьовувати. В принципі, нічого складного немає. Просто використовуєте цю програму і працює вона нормально. Далі я буду виправляти ось ці помилки, а ви, я думаю, зрозуміли, як на своєму сайті знайти недійсні посилання і що потрібно далі робити. До зустрічі, друзі, на нових уроках.